Вже майже півроку українці не можуть оговтатися від революційних перипетій. То зміна влади, то Путін і Крим, то від сепаратистів колотить схід країни. І доки увага українців прикута до цих подій, у Верховній Раді депутати-втікачі, які приклали руку до знищення Євромайдану, і досі отримують зарплату з наших податків. Ці зрадники висмоктали з бюджету десь чотириста тисяч гривень.
Вони зрадили країну. Вони голосували за диктаторські закони.
Голосування будемо проводити за допомогою підняття рук.
Вони були замішані в пролитті крові на Євромайдані. Їхніх лідерів звинуватили в тотальній корупції.
Да, это мое хобби. Я это любил и люблю.
І хоч після кривавих подій в центрі столиці, після явних фактів хабарництва і здирництва, минуло вже п'ять місяців, вони до останнього отримували наші з вами гроші. Янукович-молодший, Олексій Азаров, Володимир Олійник, Калєтнік Ігор, Артем Пшонка.
Спасибо за добрые слова.
Ми надіслали запити щодо вищеперерахованих депутатів у Верховну Раду з одним запитанням: чи досі ці люди отримують зарплатню з наших податків?
Если мы пришли в парламент, то мы должны думать о людях, которые нас туда отправили.
Важко повірити, але після двох тижнів роздумів апарат Верховної Ради таки підтвердив наші підозри. П'ять місяців депутати-втікачі отримували на карточки повну зарплату. Виходить, що з державного бюджету, за нашими підрахунками, ці депутати могли отримати майже триста сімдесят п'ять тисяч гривень, а ще підрахувати зарплату чотирьом помічникам, яких кожний депутат може мати за законом, ще додаткових сто тисяч. Ітого на бездіяльність цих депутатів український бюджет обіднів приблизно на п'ятсот тисяч гривень. Це не рахуючи відпускних і інших нарахувань при звільненні, які разом можуть сягати ще сто тисяч гривень. Тільки після нашого запиту за дивним збігом депутати схаменулися і вирішили зупинити отримання зарплати цим людям. Всього-навсього тиждень тому. Станом на дванадцяте травня дві тисячі чотирнадцятого року народним депутатам України Азарову, Калєтніку, Олійнику, Пшонці, Януковичу зарплата не нараховується. Також досі Верховна Рада годує очільника сепаратистів Олега Царьова,
Я еще три раза его покажу.
нараховуючи йому зарплату.
Ты скотина! Ты полтора месяца сидел в России!
І так званого Юрія Іванющенко, більш відомого як Юра Єнакіївський,
А чего вы не появляетесь, расскажите нам.
Вас боюсь.
дуже наближеного друга до клану Януковича.
Вот попал, а.
Він також має додаткові надходження платників податків. Схоже, система настільки занедбана, що в ній можна довго офіційно збагачуватися за наш з вами рахунок. І на це ніхто не звертатиме уваги.